Сьогодні показую, як зробити ось таке колечко. Для цього нам потрібен бісер і жилка. 36 см жилки треба, щоб зробити таке колечко. Ось так ми робимо ось таку штучку, щоб ваш палець пролазив через то. Я зробила, тепер ми робимо ще одну штучку, яка у нас буде спочатку така квіточка, це буде біла. Натягуємо ще сюди одну. Я натягнула, тепер ми в ось цю бусинку, ось так я її поставила на палець, пхаємо ось цю жилку іншого кінця, пропихаємо, з'єднуємо їх вдвоє, отак, з самого початку, і тянемо вниз. У нас вийшло ось таке кольцо з такою бусинкою наверху. Зараз ми сюди робимо три бусинки такого кольору, як у нас було, так у мене білого, і сюди три. Я натягнула ось тут три, у мене тут по дві. Ось тут три. Натягуємо ще одну бусинку, якого у нас буде наступного. У мене буде знов білого. Ось так. І знов продіваємо. Ось так. І знов сюди три, і сюди три. Ось так у мене вийшло. Знов я натягую одну бусинку і продіваємо. У нас вже є два. Так само ще робимо так само одне. Ось я зробила тут три і тут три. Тепер ми беремо ось розового, натягуємо одну бусинку, бо це у нас буде такого самого кольцо. Ось так і знов продіваємо, складаємо двоє і затягуємо. Ось так у нас вийшло. І знову робимо таке колечко з одної сторони. Так, ось це робимо ще раз таке. Ось так у мене вийшло. Тепер ось той кінець, там, де пусто, ми пропихаємо через одну крайню бусинку. Так як ми це робили. Ось так.
А далі зав'язуємо три вузлика. Раз. Тут треба чуть-чуть більше вузликів, бо тут воно продінеться через 100, тому тут може 4. 2, третій вузлик і четвертий вузлик. Ось так. І відрізаємо. Ось таке колечко у нас вийшло. Якщо ви вмієте плести квіточками, можете ось тут квіточками, але я спочатку легше зробила. Ось таке колечко. Ви були на каналі Весна Котики. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити відео, і підписуйтесь. Всім па-па!